ЗП Груп два. Нова четвірка на майданчику. Зараз із е- м'ячем Костянтин Долинний. І рахунок відкрито один нуль на користь ЗП Груп два. Одразу друга четвірка. А дає на Лисого. Давид Лисий в центр. Тут Мікеладзе. Сальник, ударна позиція! Забиває Артем Сальник. М'яч від поперечки. Залітає в ворота два нуль. Зараз хороший момент і вдається відзначитися Сопкалову. Польфарма забиває. два один стає рахунок. Нарешті Польфармі вдалося забити. Черніков вибігає в цю атаку для Польфарми. Фролов м'яч перехоплює, пробиває Фролов! І після рикошету м'яч залітає в ворота Артема Бучацького. три один. Курусь не пройшла його передача на Заїченка. Смола непогано з лету цей м'яч спіймав. Курусь прострілює в напрямку Заїченка. І тепер вже пройшла передача і вдається забити Ігорю Заїченку. Для нього це розігрувати зараз під Заїченка. Так і є. Заїченко не забиває. Божий на підбиранні перший! І Олексій Божий забиває вдруге в цьому матчі. два нуль на користь Славутича. Олексій Божий.
Олексія Божого тепер вже двадцять шість. А у Андрія Курцева двадцять. Відзначається Ткач. І для нього це двадцять перший гол у цьому сезоні. Славутича зростає. Непогано. Зараз передача, яка п'ятою від Андрія Курцева. Це та передача, яка поклала початок цій гольовій атаці. Потім Літвінов. І, здається, Альтезі забити знову. І це знову Антон Мірошник. Рахунок стає три два. Альтеза в грі. Коли багато гравців працюють в нападі, а зараз забиває Сергій Сім'янін. Рахунок чотири два на користь Славутича. В останньому матчі чемпіонату Сергій Сім'янін. Наріман Насурлаєв забиває чотири три. чотири три, сорок вісім секунд. сорок вісім секунд. Є ще Валь... Смола в центр, неточна передача, і вдається зрівняти рахунок Альтезі. Ігор Патяк забиває чотири чотири за тридцять дві секунди до кінця. шістнадцять секунд вистачило Альтезі.
Одразу вкидає. Літвінов, Курцев. Забиває Андрій Курцев за одинадцять секунд до кінця. Скористалася своїм шансом Альтеза. Чесно кажучи, нас така п'ятірка у Постман. Віталій Потапенко, Андрій Остроконь, Максим Гончаренко. І одразу, одразу забиває. Перша атака Постмана стає результативною. Все до цього йшло. Дуже серйозно. На дальню передача і забиває Сергій Солоха. два нуль. Постман впевнено робить кроки на зустріч чемпіонству. Каретник. Каретник. Тут троє гравців Постмана. І забиває Едуард Каретник під поперечку. Класно пробив. три нуль. Забиває ще Денис Герасименко у цьому поєдинку. чотири нуль. Потапенко в центр. Марусенко пробиває. Владислав Марусенко ближню дев'ятку влучає. Забиває Вільнянськ. чотири один стає рахунок.
Потапенко, Віталій Потапенко забиває ще за Вільнянськ чотири два. Стає рахунок. Каретник. На дальню передача забиває Кирило Соколовський. Те, що було потрібно після тайм-ауту, це забитий м'яч. І, в принципі, тайм-аут спрацював. Команда вийшла, почала більше комбінувати і вже йому м'яч Рамко, Буланов в центр на Солоху, Буланов прострілює і Солоха забиває. За дві секунди до кінця матчу гол, який ставить крапку, гол, яким буде останнім у цьому чемпіонському сезоні. Перемога Білуги означатиме, що ця команда посяде друге місце. Нічийний результат або ж перемога Волни а збереже їм срібло в першій лізі. Лисиця віддає передачу Євген Лисиця! І забиває Костянтин Дзюба! Який асист від Євгена Лисиці! Ну і Волна, таки Волна здалеку пробиває Вінокуров і Максим Кривой по пенальті буде пробивати Білуга. Так, шостий фол. Буде Фросін. Забиває Даніел Фросін. тридцять чотири секунди ще грати. Рахунок один один.